Сьогодні ми дуже коротко розберемо ре мінор, тому що я більш е, докладно розбирав ре мажор, і тут буде е, така ж аплікатура. Тільки треба зрозуміти, що на скрипці ми граємо мелодичний мінор. Будова мінорної гами: тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Це натуральний мінор. В мелодичному при русі вгору підвищується шоста і сьома ступінь, а вниз як натуральний. Тобто скасовується це підвищення і вертаємося як натуральний. В ре мінорі у нас один сі бемоль. Отож, це важливо розуміти, що при русі вгору у нас буде ре, мі, фа, соль, ля. Це п'ята ступінь. Замість сі бемоля сі бекар, тобто сі чисте, а замість до, до дієс і ре. А назад скасовується ре, до бекар, сі бемоль, ля. Оце дуже важливо розуміти, коли ми будемо грати. У нас триоктавна гама, отож ми знов починаємо з третьої позиції. Провірили. Так само додаємо нижній півтон, і він теж буде дієз. Це якби домінанта, тому гармонічний, е, підвищена сьома ступінь. Ре, до дієз, ре, тон, мі, півтон, фа, соль. Та сама історія, що було в мажорі. Навчити перший пальчик перекладати з дієза на чисту соль. Поїхали. Ре, до дієз, ре, мі. Готуємо фа, соль, соль, ля, тон. Ідемо сі бекар, тон, до дієз, тон і ре. Бачите, знов ці три тони. Соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. Оце враховуємо. Ідемо далі. Ре, мі і на фа бекарі. На три переходимо на перший палець. Соль, ля, сі бекар знов і до дієз. Бачите, як прикольно. Від фа, соль, ля, тон, ля, сі бекар, тон і до дієз тон і ре. І це третя октава, від якої ми можемо всі штрихи парні знов відпрацьовувати. Давайте ще раз повторимо нижні дві октави і тоді подивимося, що у верхній. Чотири лігато. Ре, до дієз, ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до дієз. І бачите, ре вийшло вниз, знов як спочатку. Тут трошки можете попрацювати від перехід.
Щоб не... Це було на мажор, на фа дієз, а тут на мінор. Ще ближче. Ля, сі, до дієз. Бачите, фа, соль, до дієз, ре. Пограйте декілька разів оцю п'яту позицію. Р, фа, соль, до дієз. А тоді підряд. Тільки фа вверх треба. Фа, соль, ля, сі, до і ре. Третя октава, так само як в мажорі. Можете подивитись в мажор, щоб чітко знати всі аплікатуру. І тут так само ми йдемо з ре на мі перший, півтон фа, на соль і підряд ля, сі бекар, до дієз, ре. Ми тут так само використовуємо аплікатуру четвертим четвертим, тому що дуже все близько. І назад ре, до бекар, сі бемоль, ля, то соль. Бачите? Тобто соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. І дивіться, я піднімаю і помагаю, щоб четвертий палець мав куди рухати. Ре, до, сі бемоль, ля, соль. І так само на третій. Фа, фа, мі, ре. Перестарався. Соль, фа, мі, ре. Потренуйте соль, ре, фа, мі, ре. Отак звершив перехід. Соль, ре. Тому що е, ми вираховуємо, яка це позиція. Да? Ре – це у нас шоста позиція. Мі – сьома, фа – восьма, соль – дев'ята позиція. Ми з дев'ятої в шосту. Фа, мі, ре. І з шостої в третю. Так само до бекар, сі бемоль, ля. Бачите, ми вже скасували підвищення. Ідемо вверх. Ре другим пальцем. Третя октава, так як спочатку. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. І назад повторюємо. Ре, до бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, півтон, мі, ре, до, сі бемоль, ля, Соль, фа, мі, ре, до дієз, мі, ре. Отаке завершення буде, як у мажорній гамі. Дуже важливо, щоб ви розуміли тон, півтон. Ви бачите, я наперед знаю, яка має бути нота, і готую пальчик. Я наперед чую, де має бути ля, сі бекар, до дієз, ре, і назад ре, до бекар, сі бемоль, ля. Дуже важливо знати і наперед чути, а тоді тільки пальчиком грати. Отож, цю гаму ви можете вже вчити і тренувати.